Донеччину щодоби ворог обстрілює в середньому по 3000 разів. Гатить по лінії фронту і житловому сектору. Днями у Кураховому поліцейські з підрозділу «Білі Янголи» врятували з-під обстрілів подружжя. Чоловік із дружиною дістали тяжкі поранення від ударів безпілотниками. Попри заклики евакуюватися, у Кураховому досі залишається близько 600 жителів. Як їх рятують з-під атак ворога – далі.
Росіяни вкотре обстріляли Донеччину, гатили авіабомбами та FPV. Білі янголи прибувають за лічені хвилини після обстрілу з медичною евакуацією.
Показывай. Так, да, вторую давай. Вторую руку куда? И все, да? Да, садите его на ступени, я сзади подхвачу.
Цього чоловіка поліцейські знайшли у його будинку. Скалкові поранення рук везуть до лікарні.
Тяжка евакуація у нас сьогодні. Забрали бабулю неходячу. Ще одну жіночку вмовили їхати. Родичі просять. І он чолов'яга, осколкові поранення руки, стопи забрали, веземо. Веземо зараз. Наші хлопці-волонтери приймуть у нас їх, повезуть далі.
У Кураховому від обстрілу дронами постраждало подружжя. Вже затемна поліцейські виявляють чоловіка та дружину у важкому стані поруч з їхнім домом.
Вась, залазь туда, Вась. Давай, держи, залазь. Давай, давай, родной. Закидывай.
У жінки поранення обох ніг, самотужки пересуватися не може.
Как это произошло? Что случилось?
Мы шли с собакой, просто выгуляли собаку вечером. За нами дрон летел.
Ага. Да.
Раз скинул. Мне сразу по ногам.
Під час першого удару їй пошкодило скалками кінцівки, під час другого жінку накрив собою чоловік. На щастя, все обійшлося.
Ты как? Как ты? Терпите. У вас детки есть?
Да, взрослая дочь.
Взрослые сколько лет?
18.
А она где?
С бабушками.
Где?
Дома. Дома, да.
Дома? Ты такой жизни хочешь для дочери? Ты такой жизни хочешь? Гуляли с собачкой?
Подружжя доправляють до найближчої лікарні. Лікарі одразу ж наказують вести їх в операційну.
Все. Тихо, тихо. Все, все, все. Так, давай, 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 я тебя взял. Оп, молодец. Все, все, умничка. Во второй операционной. Все нормально, братан. Будешь жить.
Поліцейські наголошують, на Донеччині вкрай небезпечно. В області щодоби фіксують по 3000 обстрілів. Тож закликають якомога швидше евакуюватися. Додам, за 2 роки роботи білі янголи врятували майже 10 тисяч людей із найгарячіших прифронтових точок. Більше тисячі з них – діти. Ксенія Павлишин, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.